Ну це я йому казав.
А тут таке там, тут це мелочі. Так, зараз щось воно світліше трошки настроєно, щоб було видно нормально. Так, 127, 139, 143, 146, 102. Так, тут поналіпав пісок, тут нормально. Тут нормально, тут нормально. Так, ця сторона, походу, нормально. Нічого немає. Дальше стойки нормально. Тут все ціле. Дальше тут норма. Все нормально. Так, дальше ляда. Нормально.
А то я Passat
110.
якого року?
15.
Сказав. А 1,6 чи 2,0?
Двохлітровий.
Не знаю, я брав і двохлітрові привозив, і такі, я різниці великої не чувствую.
Трошки, чуть-чуть по трасі чувствується.
У мене є ще такий чорний, тільки двохлітровий. <clears throat> Тільки на автоматі. Я не чую, що такі разниці.
Так, нормально.
Там грязь просто.
То воно, якщо покрашено, то воно покаже.
Що-що?
Кажу, якщо крашено, то воно зразу покаже там.
А ну на грязь толстий слой там ставиш. Та він не крашений. Я його так само перемірював.
Все чітко. Так, далі стоечки.
Як машину брати крашену, треба зразу казати, бо на можна винесеш.
Норма.
Я що не знаю, що це таке. А німці не всі дають міряти.
Це він якщо не дає міряти, то вже він знає, чого не дає.
Є такі, що втіхаря тикнеш, потикаєш, не крашений, але побачить, свариться.
Бо він боїться, бо він сам не знає. А знає, що може бути крашений.
А комп'ютер підключити то категорично. Хіба так от, знаєш, якось не побачив.
Так, далі болти. По болтах все на місці. Пороги, пройоми цілі. Той, хто в машині впевнений, то він тако приїжджає, на тобі ключа і роби, що хочеш. І в ньому по барабану.
Та я так само, так. Можеш перевіряти тут.
Що хочеш там, дивися, нічого не знайдеш все рівно.
Я єдине, що бачиш, що тільки що, ну, знаєш, як від поту було, тільки що тернув оцю штуку.
Ага.
Ну, але що.
Ні, тут все таке, то воно там миється, чиститься. Я от тако, що десь там якась царапінка, п'ятнишко, то я на таке не звертаю увагу. Того, що це
Давай, що я йому сказав, що машина не готовлялася, я її навіть не чистив.
все робиться. Ну, бо це ж беушна машина, то ж не то, що вона з салона.
Вона стоїть, не їздить.
Так, болти на місці всі. Тут так само все на місці. Так, потім.
Це колесо я положив, хотів показати, який комплект до них.
Ага, я понял.
Ну, їх треба міняти, вони броніровані, на них їхати не можна по наших дорогах. Я йому казав.
Жорсткі, да?
Так. Ну, оце колесо було одно пробите. Станок на шиномонтажі на всякому бере.
90. Так, от тут болти всі на місці. Нічого не знімалося, нічого не крутилося. Рік шестерочка. Так, далі тут дивимося. Саме все ціле. Прийоми норма.
81. Так, тут по болтах от нічого не кручено. Все зафіксували. Далі тут так само нічого не кручено. Все зафіксували. Все є. Хорошо. Пороги в рідній фарбі. Прийоми в рідній фарбі. Ніде нічого не робилося, не крутилося. Так, з кузовом розібралися. Зараз ще під капотом. Коротше, по кузову все, що є, типу, з таких зауважень, то тільки оцей скольчик. От. І все. Більше нічого немає. Ось такого, типу, щоб щось ще було критичного, я більше не бачу нічого тут. Ніяких більше сколів таких глибоких нічого немає. Так, тут болти на місці. Тут болти теж на місці. Капот Volkswagen в оригіналі. Бірочка от висить. З заміни робили. Це вже вона видно, що явно стара, це не свіжа. З її вже аж сиплеться. Так, зараз по фарах подивлюся. Так, ну от ще ця сторона тут так само все на місці. Нічого ніде не знімалося. Коротше, по болтах по кругу не один болт ніде не крутився. Все рівно, все на місці, ніхто нічого тут не трогав. Ну, тут буває таке, що десь якісь можуть бути сколи, корозії. Так само тут герметик весь, заводський герметик, ніде ніякої не корозії. От навіть оці замки гниють часто. Цілий замок. От цей замок теж цілий, без корозії. Все акуратно. Так, зараз ще зніму кришку. Подивлюся на рік на фарах. От що були заміни, чи воно все в рідному.
Так, от маслозаливна кришка, горловинка, емульсії ніякої немає. Масло, в принципі, тут чисто, звісно, це все треба буде протерти акуратненько, щоб воно було без пилі, без лишньої. От на щупі масло от такого кольору, ніякої емульсії немає. Так, потім тут так само ця рідина чиста, ніяких п'ятин нічого немає. Що, по-моєму, бачок вискочив за щолки. Вискочив за щолки, тут бачок нього треба буде поставити. Так, зараз буду заводити нього, гріти, дивитися, як там мотор працює, робити діагностику. Так, значить, по сажевику показую. Сажевик от 45 грам це масляної золи, це те, що не випалюється, границя заповнення 80 грам. Так, потім 161 кілометр проходила регенерацію машина, сажевик чистився і 14,87 грама заповнено. Це значення 14,87, воно випалюється і, ну, якби воно збивається, що сажевик чиститься. Так, от показую пробіг в моторному блоці автомобіля і пробіг, це верхній показник, це коли скидували помилки останній раз. Тобто останній раз помилки скидували 9 тисяч кілометрів, 9700, майже 10 кілометрів, майже 10 тисяч кілометрів назад скидували помилки. 10 тисяч сюди ніхто не ліз. От показники по форсунках. Тут все в пределах норми. Так, дивимося, значить, в АБС. Що нам пробіг показує? Давай настраюся. Так, оце пробіг в АБС. Те, що нам показує.
Так, тут от ще один із блоків. От у нас відображає пробіг. Так, значить, поставив, поки він буде грузитися там по помилках, дивитися, що ще є, чи немає. Зараз по салону пройдемося, подивимося, що тут, значить, як виглядає в нас це все діло. Ну, оце все, то, що там якісь там є п'ятнишка, це, коротше, вона не готовилася. Отак, як вона там приїхала, отак і є. Зараз я підніму компас, щоб було видно, як виглядає пасажирське сидіння, не пасажирське, а водійське сидіння. От, тут видно, що воно не хімчистилося, так як машина приїхала, так і є. Так, значить, руль тут в оригіналі не фарбований, не перешитий. От, все так, як є. Круїз. Так, підігрів клімат, шестиступ. Так от виглядає ручка, кнопки, панель. В принципі, тут все ціле. Резинка ця по порогу буває, що втерта. От педалі теж вони явно тут них ніхто не міняв, тобто не то, що там воно щось свіже тільки мінялося, отак як вони приїхали, так і є. Машина явно видно, що вона не готувалася на продажу. Вона не нализана, не намазана поліролью. От задня карта, пасажирське сидіння. Так, резинові коври. Так, регулювання клімата задня, кнопочки, тепліше, холодніше. Так, от по потолку дир ніяких немає. От бачу, там щось. От в цьому місці щось там протерте таке чуть-чуть. От. Все, так більше нічого страшного немає. Так, тут. А комплект теж є, да? Домкрат? Домкрат теж є, да?
Ну, тільки два такі.
А він там всередині лежить?
Ні, ну де, тут нема.
От тут. Ну, в цих органайзерах під цим. А, тут немає цієї фальшпанелі, да, в цьому?
Ні, там. Ні, є фальшпанель, органайзер є. Зараз я скажу. Я не пам'ятаю, якщо чесно, що там лежить, зараз гляну.
А, запаска є, йопересете.
Запасочка є. Ну, а ви ховаєте.
Та я забув, ну якби то чуєш.
<laughs> Так, а цього домкрата немає, да? Чи?
Треба дивитися далі.
Я так думаю, що у вас на хазяйстві має бути така штука.
Ні, нема.
Ключ точно лежить, да?
Ні, ото що було, то й є.
І крючок є.
Нема. Ще один тюран. Я в Київ загнав продавати, то там, я не знаю, що там є.
Так, от ця карта, дивимося, теж ціла. Нічого не вирване, дир ніяких немає. От, ну тут щось возили і чимось в нього якусь, ну, цю дирочку чуть-чуть, типу, протерли, таку невеличку. Ну, то таке я просто.
Ну, це від фото, це чиститься.
Угу. Такі тут, коротше, такі от всякі нюанси. Це все убирається обичним пилісосом і тряпочкою влажною. Так, і пасажирська частина. От пасажирська частина. Так виглядає це все. Тут все акуратно. Нічого такого тут немає, щоб сказати, що воно порване. Коротше, машина в адекваті. Страшного, критичного нічого немає. Одне та тільки, що вона не готувалася на продажу. От, а так все, ну, на колпаках, на железяках. Гума тут літо. Гума літо і тормозний диск, якщо достану, є якісь, ну, не знаю, скільки, як правильно сказати, ну, міліметр. Міліметр, може навіть менше міліметра, типу так ногтем є, типу, зацепитися. Бортик є невеличкий. Це по задньому і по передньому. І по передньому так само приблизно теж. Так, ну, от вже вона нагрілася. От, коротше, такі іспарення дає. Ну, 1,6. 1,6 вони всі працюють отак. На 1,6 вони всі з щупа підпаровують. По вікнах по кругу я дивлюся, тільки лобове скло мінялося, все по кругу йдуть шестерочки. 6, 6, маленькі ці форточки, п'ятерки, це часто буває, ці і задні можуть бути п'ятерки. Ну, ця шестерка, от, коротше, це нормально. Тут шестерка, я дивився на цьому. Далі, тут шестерка, тут шестерка, тут шестерка, тут шестерка. Тобто по вікнах воно все сходиться.
Так, задній бампер, задні катафоти цілі, але є отут на бампері така коцка невеличка. Зараз я її під різними углами покажу. От. Ну, на відео видно, що трошки ніби бампер як випадає з кольору. От. Тут якийсь сколік підкапувався. Десь тут щось царапнули. Зараз я наведу камеру. Дивимося, значить, що тут по помилках. Так, по АБСу якась вискочила. Зараз я буду це все листати, дивитися. Так. Так, 21.05.04. Оця помилка на отакому пробізі вона вискочила.
Я побачив лапу, ну, видно, старий не знаю, що вона означає.
І число, коротше, і пробіг, на якому ця помилка вискочила, і вона вже по ходу є. Так, предупреждение о падении давления в шинах.
От що інтересувати.
Так, датчик тиску в шинах, це в п'ятому місяці, 4 числа воно вискочило.
А, я думаю, що це, ну,
Так, ідемо далі, значить вона не активна.
та можна, в принципі, планувати час.
Так, лампа
Ну, може, я тобі
правого
один шукав за 27-го нового плату 300.
габаритного, стоп. Сигнала обрыв цепи, лампа правого заднього габаритного огня, обрыв цепи, сила тока слишком низкая.
Яка ПДУ, там
Короче, щось тут по лампочках.
40, там,
Так, зараз наведу, йдемо далі.
саме там була
Дивимося, що тут ще є цікавого. Расход воздуха.
шкода, зразу була
Це на 168 21.03. От, і це все є неактивне. Це старі помилки. Так, і ограничение работы системы распознавания усталости 21.03.02 8:43 на 168 805.
Вот, короче, така ще помилка все. Які помилки повискакували. Далі ще по двигателю зараз загляну, подивлюся, що там. Зараз я проклацаю, бо зручно трохи так. Що тут по двигателю? Ошибка найдена, датчик номер 1, электрическая неисправность, непостоянная, не поддерживается. Так, неактивна, ну це по АБСу. Короче, це все остальне, короче, неактивне. Все остальне неактивне. Лампа туди-сюди, там оце на 168, так, подушка безопасности. Це неактивне, датчик удара задней боковой подушки безопасности стороны. Так, це все неактивне, датчик удара для защиты пешехода. Ошибка. Ошибки не обнаружены. Зараз наведу, щоб було видно. От, це неактивне теж. Далі йдемо. Так, рульовая колонка, ошибки не обнаружены. Короче, це все, короче, старі помилки, неактивні. То есть тут них. Так, дверь водителя, ошибки не обнаружены. Все, більше нічого немає. Оце по всіх, оце до самого низу я дійшов. Нічого немає.